Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. До речі, перше за всі ці відео хотів сказати, що підписуйтесь на канал, тому що дев'яносто вісім відсотків переглядів люди без підписки, а мені дуже приємно і це заохочує мене робити цікаві відео. Значить, сьогоднішня тема для розмови – алкоголь за кермом. Хотів поговорити і сказати якісь свої нюанси і свої, можливо, якісь історії. Значить, не було таких моментів, що я їздив там п'яний за кермом, або я не пам'ятаю, але знаю, що в мене було неодноразово, що я їздив, так скажем, коли вчора нормально посидів, а вранці їхати на роботу і їдеш і думаєш про те, що якщо зараз зупинять і відправлять на перевірку, чи покаже щось, чи ні. От, тобто ти відчуваєш себе ще погано, але думаєш, а можливо вже вивітрив, вивітрилось з крові, чи ще не вивітрилось. І завжди про це переживав. Потім зрозумів, що е, це неправильно, і зараз е, взагалі не вживаю алкоголь. Ну, не тільки за кермом і там і ввечері перед тим, а взагалі. Але це не зв'язано тільки з тим, що я кожного дня їжджу автомобілем, це зв'язано з іншими факторами. Ну, тобто хотів сказати про те, що маю багато знайомих, яких забирали права, які платили штраф один-два рази за це по тій самій статті вживання, перебування за кермом в стадії алкогольного сп'яніння. Тому е, хочу сказати, що як би ви не думали, що це ніяк не впливає, насправді це впливає. Трошки випив, реакція псується. Я думаю, кожен адекватний громадянин, кожна адекватна людина розуміє це, що е, тобто ніхто не застрахований від того, що ти десь когось їдеш. Да, раз пронесе, другий раз, але якщо регулярно це повторювати, колись та й воно не пронесе. І я от так само розумів, що напевно колись якийсь момент буде, що не пронесе, і колись десь я попадусь на цьому. А так, як мені з цим щастить, з всякими подібними ситуаціями, що мене і тверезо часто зупиняють, і непонятно, що хочуть, то я ще більше ризикував. У мене є один знайомий, який вже рік просидів так без прав і так далі. Тому кажу, що ситуації якихось незрозумілих і е, трагічних на дорозі трапляються і так дуже часто. Тому, не знаю, закликаю кожного, не вживайте алкоголь за кермом. Його краще не вживати взагалі, але за кермом тим більше. Це просто має бути у вас, от як я привчив себе пристебувати ремінь безпеки. Я сідаю за кермо, я на автоматі пристебую ремінь безпеки. От так само потрібно себе випив, все, і я за кермо не. Забудься за автомобіль. Такі мої поради, не знаю, напишіть, можливо, якісь у вас були історії пов'язані з цим, можливо, щось я не так сказав, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. І нагадую, що підписуйтесь на канал, друзі. Всім гарного вечора.